Ірина Заміяла знайшла в собі сили, аби жити далі. Її чоловік у вересні 2022 року загинув, захищаючи Україну. Юрій Пододименко пішов добровольцем одразу, коли почалась війна. Служив кулеметником 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Виконуючи свій обов'язок, герой загинув.
Він ніколи нічого не мав спільного з військовим. Він займався своєю справою, він був молодий бізнесмен, який крутився по-своєму.
Пара планувала створити власний бізнес, але не склалося. У пам'ять про свого коханого Ірина втілила спільну мрію у життя.
Під час війни, коли Юрій перебував на фронті, ми з ним дуже багато розмовляли і шукали якусь мотивацію, підтримку один для одного. І одною з таких мотивацій це була, власне, ідея створення такої кав'ярні. Хоч ми раніше до війни про це думали, планували, але під час війни, коли він перебував там, потрібно було чим себе зайняти і створити якусь ідею, мотивацію, щоб повернутися.
Кав'ярню жінка назвала символічно «Жених». Такий позивний дали Юрію побратими, коли той їхав одружуватись.
Юрій був дуже позитивною людиною. Він любив дуже сильно жартувати. Він, що б не сталося, яка б ситуація критична не була, він завжди жартував, сміявся. Він був цей настрій в кожній ситуації добрий. І коли, власне, він їздив одружуватись, взяв відпустку, нього були тоді запиталися, куди ти їдеш, він сказав: женитись, я ж жених. Тому і залишили йому такий позивний, як «Женіх».
У закладі Ірина зберегла багато символів на згадку про чоловіка. Серед них карта України, на якій виділено Хмельницький та Херсон, де загинув Юрій. Також там зберігаються шеврони та фотографії військового. Олександра Толстюк, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».